16 повноважна. Зареєстровано 16 депутатів.
Да, рішення.
Кворум для роботи сесії є. Дозвольте позачергову 102 сесію Дубенської міської ради 8 демократичного скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, в міжсесійний період відсвяткували свій день народження депутат міської ради Світлана Васильівна Бороденко. Давайте її привітаємо. Вам розданий проект порядку денного. Ставиться на голосування пропозиція прийняти до порядку денного за основу чи в цілому? В цілому, так? Є пропозиції в цілому. Прошу голосувати. Давайте підтримаємо пропозицію в цілому. 17-0 прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду повістки денної нашого сьогоднішнього засідання. <clears throat> Дивіться, про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади. Будь ласка, Світлана Іванівна. Шановні депутати, ви розглянули питання в постійних комісіях. Яка буде пропозиція?
Земельна комісія на розгляд сесії.
Дивіться, давайте так. Я в порядку черговості поставлю питання на голосування. Поступила пропозиція від Мирослави Мирославівної голосувати в цілому. Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за те? Дякую.
Дякую.
Шановні депутати, прохання, шановні депутати, прохання, включіться в роботу пленарного засідання. Я вас дуже прошу, дуже уважно. Ми на 11 годин маємо йти на похорон. Прошу підтримати пропозицію щодо першого питання в цілому, проставлю на голосування.
Питання,
Що?
До цього питання я хотіла б виступити коротенько, просто, ми не розглядали його.
Що не розглядали? Що не розглядали?
Бюджет.
Тепер питання по бюджету кожного з депутатів є. Зараз вже проголосували.
Та не поняв, я не зрозумів.
Кожна комісія розглядала. Вас не розглядала.
Будь ласка, будь ласка.
Іваницька Наталія Олександрівна, ВО «Батьківщини». Я проголосувала за попереднє рішення, тому що там багато освітянських субвенцій, дуже багато, і коштів, які ми маємо затвердити, тому що вони вже треба з початку вересня, і 320 тисяч на спеціальну школу, що є немало важливо для того, щоб отримувати наших діток, нашої громади в цьому закладі. Але разом з тим на земельній комісії, членкинею якої я є, не розглядався бюджет, тому що проголосували на розгляд на сесії, тобто що ми його тут маємо розглянути. Але, на жаль, чомусь одразу ставимо пропозиції, що голосуємо так, як є. У мене єдине тільки питання, я не знаю до кого, Світлана Іванівна, до вас, як начальника фінансового управління, до вас, Василь Михайлович. Я бачу, що в проєкті рішення деякі листи закладів освіти від 20 серпня конкретно включені. Це, наприклад, лист Дубенської початкової школи, лист Дубенського ліцею номер 2. Це те, що включено їхні потреби в проект рішення, який зараз висувається на сесії. Проте листи інших закладів, в тому числі управління освіти, до речі, вони так само датовані 20 серпня, не додані до проекту рішення і не враховані.
Можна вже відповідати?
Ні, я ще не завершила. От тому в мене питання. Я розумію, що ви зараз кажете, перший ліцей, ми маємо там енергоефективний заклад, ми маємо встановити там ще одні нові двері, я за, я кажу одразу, я це чудово розумію. Але чому листи інших закладів не додаються до проекту рішень, чому не додаються, щоб депутати, які конкретно приймають рішення, кому, що, коли, як виділяти, вони навіть не мають можливості їх подивитися.
Можна відповідати? Шановні, відповідаю. В зв'язку з відсутністю ресурсу поставили на той залишковий, який сьогодні маємо, оці питання, а все інше буде розглядатися в черговій сесії. Що не зрозуміло? В нас немає фінансового ресурсу, щоб інші питання розглядати. І все. Вони буде поставлено однозначно.
Так, якщо лист додається, дивіться, то ви або маєте визначати, що якимсь конкретним листом, що цей лист іде на позачергову, а цей йде на чергову. У мене питання конкретне було, чому одні листи датовані однією тією самою датою, ті самі потреби, першочергові, виносяться, а ті не...
Наталя Олександрівна, за обмеженням часу, ще раз пояснюю, і за можливості ресурсу в тому чи іншому питанні взяли тільки можливості по мінімуму, що можна сьогодні профінансувати.
Тут не може бути пояснення обмеження часу.
Тому що ресурс однозначно, ресурс відсутній, бачите. Да. Є пропозиція проголосувати по першому питанню. Немає заперечень?
Проголосували.
Будь ласка. Я маю на увазі.
Ткачук Юлія Васильівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дуже слушне зауваження моя колега Наталя Олександрівна зробила. В мене аналогічне зауваження лише по спецшколі. От я бачу, що сьогодні виділяється 320 тисяч, але знаю, що там були листи на значно більші суми. Звідки взялася сума 320? Чому вона лише 320? Чому ми не бачимо цих листів в себе, щоб зробити загальну картину стосовно цього?
Можна відповідати? Можна відповідати.
Я знаю попередньо ще восени там були від адміністрації листи на суттєво більші суми на рахунок цього закладу.
Шановні депутати, відповідаю.
І проблема, почекайте, не перебивайте, Василь Михайлович, і проблема, яка на сьогоднішній момент присутня,
Я не перебиваю, у нас обмежені ми в часу, у нас в час у 11 годин похорон.
то навіщо ви ставите сесію на одну ту саму дату, що і похорон, Василь Михайлович?
А ми не знали, що буде похорон. Розумієте, ми не знали, що буде похорон.
То давайте тоді закриваємо сесію, після похорону будемо розглядати, а не швидко, швидко.
І не ставимо. Ви, будь ласка, не керуйте, я вас дуже прошу. Ви не тут знаходитесь, де керувати, ви там вдома керуєте, будь ласка, в себе. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу, не керуйте тут. Сьогодні похорон. Ми повинні сьогодні піти всі організовано на похорон. Шановні депутати, чому іменно 320? Тому що це є на кожну дитинку по 13 тисяч з урахування всіх витрат, в тому числі за побутові інші умови. Розрахунок зроблений педагогічним колективом початкової школи з розрахунку на одного учня наших дітей, які там навчаються в цій початковій школі. Тому сума сьогодні складає 320 тисяч. Поділіть, будь ласка, на 13, 320 тисяч, будете все знати до копійки, з урахуванням харчування, з урахуванням і інших побутових інших вимог. Зрозуміло? Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Будь ласка, Мирослава Мирославівна.
Піддубник Мирослава, «Голос». Оскільки в нас на сьогодні є таке прикре питання, ну, похорон, і на комісіях питання розглядалися, в мене є пропозиція з другого питання по 11, по 10,
Тихенько, Наталя Олександровна, я вас дуже прошу.
по 7,
Я б дав би можливість вам повністю сьогодні працювати з питаннями відповіді питань.
по 7, з другого по сьоме пакетом.
Але пойміть правильно, сьогодні похорон, я вас дуже прошу.
Василь Михайлович, в мене є пропозиція з другого питання по сьоме пакетом.
Будь ласка. Наталя Олександровна.
Ми озвучимо зараз.
Дивіться, я вас дуже прошу.
Я вас дуже прошу, я вас дуже прошу, шановні депутати, питання, які сьогодні виносяться, вони дуже серйозні в плані перспективи для міста, в тому числі і по спецшколі, в тому числі і по інших питаннях щодо землі і інших фінансових бюджетних питань. Я вас дуже прошу. Будь ласка, тихенько. Наталія Олександрівна, я вас дуже прошу.
Ткачук Юлія Васильівна, Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я категорично проти, щоб розглядати пакетом, адже сьогодні дуже важливі питання розглядаються. Якщо у нас зараз похорон, закриваємо сесію, встаємо, йдемо на похорон, збираємося після і розглядаємо. Ну як це так галопом все пакетом, незрозуміло за що голосувати, тому що так треба комусь. Скажіть, будь ласка, як це так?
Шановні, ви тільки що розглянули в постійній комісії.
Що?
Я був учасником розгляду питань бюджетної комісії, де детально кожне питання розглянуто профільною комісією. Так само питання розглядалося і в земельній комісії, так само питання розглядалося і в інших комісіях. Про що ми говоримо? Поговорити? Черговий раз запросили телебачення, щоб, вибачте, Ну, хто запросив? Я ж не запрошую. Із розрахунку 147 тисяч на одну годину, це ж, мабуть, копійка невелика, не мала, вірніше. Пакетом. Ставлю питання на голосування пакетом. Дуже прошу. Запропоноване Мирославом Мирославовичем питання. Прошу. Так, ще раз, з 2 по 7 пакетом. <clears throat> Дякую. І як рішення нашого сьогоднішнього пленарного засідання, прошу підтримати, шановні депутати, я вас дуже прошу, важливе питання сьогодні. Прошу голосувати. Да.
Ми перше в цілому голосували.
Дякую. Яке? Ні-ні. Почекайте. Да, будь ласка, Роман Андрійович.
Роман Дворжик, Свобода. Василь Михайлович, я хочу вам напомнити, що ви на минулій сесії сказали, що надасте кошти військовій частині 2363, але в програму надання фінансової підтримки військової частини такого я там не побачив.
Роман Андрійович, ще раз. Ми будемо питання по результатах 9 місяців розглядати, в тому числі підведення виконання, в тому числі і військова частина, наша нафтобаза, буде розглядатися в цьому питанні щодо виділення коштів.
Дмитро, ми голосували тільки за пропозицію.
Ні, це буде в жовтні місяці, по результатах 9 місяців. Вони це знають, військова частина. Ну, восьме за основу, прошу підтримати.
18. Дивіться, за основу, так? Були пропозиції, почекайте, були пропозиції, я їх теж чув, висловлені бюджетною комісією і змінами, тобто з додаванням коштів по тій чи іншій людині. Шановні депутати, є потреба називати прізвища, чи за зміни проголосуємо?
Земельна так само давала пропозицію.
Така сама, так? Підтримуєте? Ставлю на голосування. Шановні, я дуже чітко і внятно сказав за пропозиції земельної бюджетної комісії. І змінами прошу, за зміни прошу проголосувати. Шановні депутати,
Голосуємо.
голосуємо. 18. І в цілому прошу підтримати. Дякую. Одноголосно. 9, 11 пакетом. Кажіть. Дивіться, шановні депутати, ви керуєте процесом, ставите питання з 9 по 11 включно пакетом. Давайте, тоді давайте пропозицію. Так, дев'яте питання. Заходи щодо покращення доступності до адміністративних послуг, відділ Центру надання адміністративних послуг Дубенської міської ради. Пропозиція. В цілому. Прошу підтримати в цілому. 21 одноголосно. Про передачу генератора. Немає запитань? Кажіть.
Була проголосована. А саме в преамбулі цього рішення і в пункті 1 проєкті цього рішення виключити слова в лапках на період дії правового режиму воєнного стану в Україні.
Да-да, за основу.
Дивіться, за основу. Добре? Тихенько, тихенько.
Дякую одноголосно. І за внесення пропозиції Наталії Олександрівни прошу підтримати. Добре, земельної комісії. Валерій Миколайович, закінчиться війна, все буде добре. 21 голосом. В цілому прошу підтримати. 21 голосом. 11 питання. За основу.
Земельних пропозицій не було.
Не було? Не було? Прошу підтримати проект рішення. Тихенько. Слухаю, Олександр Михайлович, кажіть. Ага, все зрозуміло. Сергій Володимирович.
Лариса Миколаївна, чи хто там?
Сергій Володимирович, будь ласка.
Сергій Володимирович, доповідач.
При чому там Лариса Миколаївна? Лариса Миколаївна.
Це погодження проекту землеустрою на ділянку біля школи мистецтв.
Сергій Володимирович, можна своїми словами сказати, це ж доступно, нормально.
Була одна ділянка, яка вже є під школу мистецтв.
Зараз виведуть на екран.
Ми взяли одну ділянку туди в парку до будинку природи, ще одну вона вже є. Але для виготовлення проекту, для реконструкції школи мистецтв не вистачає тої земельної ділянки і ще невеличкий кусочок третій ближче, той самий парк біля будинку природи, ближче до управління освіти.
На екран вивели.
Олександр Михайлович, на екрані.
О, це воно на екрані, якщо воно збільшено. Оце школа мистецтв, парк, оце зліва управління освіти, тобто там, де гаражі, забор ми так вирівнюємо.
А я не, Олександр Михайлович, я не розумію ваших запитань. А, хіба що?
Проект землеустрою минулої сесії був за...
Друге діло. Я розумію. Я розумію. Я розумію. Будь ласка, Юлія Васильівна, будь ласка.
Ткачук Юлія Васильівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Можна так по-нормальному доповісти по цьому питанню, так щоб ні в кого не було ніяких додаткових запитань стосовно цього. Що там планується будуватися? Для чого там планується будуватися? Чому там об'єднуються три земельні ділянки? Яка площа цих земельних ділянок? Можна так по-людськи розповісти? Чи не можна? А то якось розказали і ніхто нічого не зрозумів. Може, земельна комісія чи депутати, які є посадовцями, і зрозуміли, але я, наприклад, не зрозуміла.
Виготовляється проект на реконструкцію добудову школи мистецтв.
Добре, будь ласка, Михайло Іванович, дайте відповідь.
Що саме?
Хореографічний та художній відділ. Це вже
Юлія Василівна, давайте я, напевно, відповім, так буде швидше. Ми попередньо на початку року виділяли кошти на реконструкцію школи мистецтв щодо добудови ще двохповерхового або трьохповерхового приміщення в сторону до будинку природи, який був колись був будинок природи. Відповідно, була сформована земельна ділянка під школою мистецтв. Коли проєктанти приїхали щодо добудови, бо попередньо планувалося добудувати перпендикулярно до проїзної частини, ми дали дозвіл і виготовили земельну ділянку на цю добудову. Але врахувавши те, що площі треба більші і немає сенсу витрачати кошти на окрему будівлю, яка буде стояти ще біля будівлі, вирішили з'єднати відповідно основну будівлю з добудовою, врахувавши також теперішні норми щодо укриття та тепломодернізації, і таким чином під відповідну реконструкцію є норми щодо земельних ділянок, щодо охоронних зон і тому подібного. І таким чином треба ще сьогодні оцей клин в 3 соти, 3,7 соти ще затвердити, так як ми дозвіл на затвердження вже дали, і тоді цих три ділянки разом об'єднати. Загально точно я вам не скажу, бо це попередня була ділянка і ця друга, ну приблизно, якщо так на око, я думаю, там десь буде близько 60 сотих, це враховуючи те, чи ні, в загальному я вам кажу приблизно, ну,
Михайло Іванович, я тебе дуже прошу. Ви стільки наговорили, що я все забув. Будь ласка, Михайло Іванович, я вас дуже прошу.
в загальному.
Ділянка під самою школою мистецтв 20 сотих, друга ділянка ближче до будинку природи 10 сотих. І це разом 35 сотих буде загальна площа. Так.
Це для школи, це, Олександр Михайлович, це не які-небудь, вибачте, рішення, щоб для когось щось потім передати. Сьогодні проект говорить про те, що для того, щоб це все в комплексі було, потрібно стільки-то, стільки-то землі і все. Це по-простому. Не заперечуєте? Голосуємо. Прошу підтримати. Дякую. <clears throat> Всі питання вичерпані, розглянуті.
Так.
Ні. Голосували.
Наталія Олександрівна. Ні-ні. Наталія Олександрівна, Наталія Олександрівна, Наталія Олександрівна, я теж збагнув тоді, так, але потім щодо питань,
Ми вияснили.
Юлія Васильівна, питання ставилося в цілому за перше питання. Давайте.
Так.
Давайте. Все, дозвольте нашу позачергову сесію оголосити закритою.
Століття.